Кравченко Ірина живе у будинку номер 24 по вулиці Набережна річки Стрілка понад 20 років. Говорить, після початку повномасштабного вторгнення кожен день використовували підвал як бомбосховище.
Там було сухо, тепло, ми там мали захист і думали, що так буде завжди. Але з 23-го року, в квітні, там почалася набиратися вода. І вона почалася набиратися дуже-дуже швидко. Ми відреагували.
Пенсіонерка Ніна Іванівна проживає в цьому домі з 1978 року. Розповідає, що голова ОСББ писав лист зі скаргою на міську раду. Після чого воду з підвалу декілька разів викачували помпою, але вже за кілька днів вода поверталася.
Тут вже була одна комісія і зробили висновок, що тут по кісточки. Я потім сміялась, кажу, мабуть, жирафу по кісточки.
Пані Тетяна мешкає в домі 4 роки, має маленьку дитину. Говорить, тут живе декілька таких сімей, а у квартирах починає з'являтися пліснява та сирість.
Особливо це ванна кімната, так як зараз ще отоплення не дуже гарне. Тобто з'являється вже перший запах. Там у нас є такі кімнати підсобки, да, де теж з'являється і сирість, і пліснява.
Виконувачка обов'язків директора керуючої компанії «Коменерго Суми» Олена Рябченко розповідає, організація виконує роботи з технічного обслуговування інженерних мереж цього будинку, а саме усувають аварійні ситуації, готують будинок до опалювального сезону.
Починаючи з кінця лютого, а це було 27, 28 лютого і 1 березня викачували із підвалу воду. Відкачали ми 28-го, то 29 ще ми дивилися, а ну, вона з'явилася зранку і 29-го, і 1-го вона зовсім там появилася знову. І ми знову відкачали. Ну, знаєте, це перекачування води, воно не дає, та й мешканці також бачили, що не дає воно ніякого результату.
Жінка говорить, що всі мережі, за які несе відповідальність організація, не пошкоджені і працюють в штатному режимі.
Але вода поступає із стін, із підлоги, ну це треба просто бачити, як вона там поступає після того, як ми відкачаємо.
У Сумах є кілька районів, які підтоплюють ґрунтові води, говорить начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко.
Проблема у нас наявна і вона серйозна, вона пов'язана, це вже однозначно згодні всі, з підвищенням рівня ґрунтових вод. У нас дві робочі групи під керівництвом Поліщука і Жиленка, відповідно, котрі напрацьовують різні стратегії.
Наразі є план, додає Олексій Дрозденко, аби усунути затоплення будинку на набережній річки Стрілка.
Експерти говорять, що потрібно рухатись від річки Псел, від того місця, звідки вона впадає, і робити там чистку з відповідним заглибленням по всьому напряму. Як це робити? Ми маємо обов'язково пройти ОВД, дослідження впливу на навколишнє середовище. Це Робить компанія в місті Київ. Ми готуємо туди запит, скільки в них буде часу і грошей ми передбачимо.
Якщо не відкрити річку Стрілку, яка нині протікає під землею, то цю проблему ніяк не вирішити, говорить колишній доцент кафедри екології Сумського державного університету Сергій Шевченко.
Треба відкрити річку, відновити водотоки, тобто створити умови, як ми порушили. Ну, в цьому випадку роблять такі обвідні канали, ну, укладають керамічні труби.
Еколог говорить, що на ситуацію нині впливають багаточисленні будівництва, які ведуться на березі схованої річки Стрілки.
Там, бачите, будують і будують і будують. Чим більше будують, тим складніше буде потім це розрулювати. І, собственно, його опять, ми ж таки, все ж таки, ми, очевидно, знесуть, і ми розкриємо річку. І таким чином різко поліпшиться ситуація екологічна в місті.
Олексій Дрозденко додає, що поки київська компанія робитиме дослідження про вплив на навколишнє середовище, воду будуть відкачувати потужною помпою, яку планують закупити за пару місяців. Борис Майоров, Віталій Педенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.